Доброго ранку, діти, доброго ранку, дорослі. Сьогодні ми мандруємо полями і степами по нашій рідній Україні і будемо щось цікавеньке розмовляти. Про що? Чи про транспорт. Різні види транспорту. Транспорт – то наші помічники. Але ми будемо розмовляти разом з моїми друзями, з ведмедиком, лисичкою, зайчиком і вовчиком. Вони нам будуть розповідати про транспорт, але іграшковий. Ведмідь розповідає про вантажний автомобіль. Вантажний автомобіль перевозить вантажі. Зайчик про легковий автомобіль, який перевозить пасажирів. Лисичка буде розповідати про поїзд, який перевозить і вантажі, і людей. Так, ну а сірий вовк буде нам розповідати про літак. І так, ми з вами зрозуміли, мова сьогодні піде про різний вид транспорту. Транспорт завжди допомагає людині у всьому. Перевозить людей по повітрю, перевозить людей по землі, перевозить людей, допомагає перевозити вантажі по землі і робить людям краще для того, щоб людина відчувала комфортне життя. Великий-великий транспорт допомагає людині в місті і в селі. Наприклад, тролейбус допомагає перевозити пасажирів. Автобус допомагає перевозити пасажирів по дорозі. Трамвай, який ходить по коліям. Весь наш транспорт дуже цікавий, але він розділяється на різні категорії. Наприклад, транспорт, який їздить по землі, називають наземним. Ви це все знаєте і бачите. Також є транспорт, який ходить по воді, називають водним транспортом. Ви всі любите кататися на річкових транспортах. Також є транспорт, який називають повітряним. Це літаки, дирижаблі, повітряні кулі. А є іще у нас люди, які керують цим всім транспортом. Давайте глянемо з вами і знайдемо зайве. На первій строчці у нас є зайве, що? Водний транспорт. На другому малюночку у нас вертоліт. Ось так зайчики і наші гарні помічники вам показали і трішечки розповіли про транспорт. Ви всі молодці. Дякую вам за увагу. Бережіть себе і уважно переходьте дорогу. І не забувайте, що ми українці і ми є сила. До побачення, мої любі!